Мешканці Одеської п'ятдесят п'ять, що на Лисій горі, зібрались під стінами свого будинку, аби іще раз на увесь голос заявити про те, що вони проти встановлення восьми тимчасових споруд площею тридцять квадратних метрів кожна під стінами їх будинку. До себе на розмову запрошували й посадовців, проте ті не прийшли.
Запрошувала наша голова Олена Вікторівна, дзвонила, просила, прийдіть, розкажіть людям, все. Вони відказали. Вони не хочуть з нами спілкуватись, тому що вони вирішують все за нашими спинами.
Мене дуже цікавить, яке це важливе питання вирішується таким чином. От яке така необхідність є в нашому місті, в тому, в цьому місці біля нашого будинку побудувати ці майданчики. Навіщо це? Яке це питання таке болюче вирішується? Чи це е, харчів якісь не вистачає, чи одежі, чи яке це питання вони вирішують таким чином?
Люди обурені, закладів торгівлі у їх мікрорайоні більш ніж достатньо і нема потреби, наголошують, встановлювати тимчасові конструкції.
Де в нас архітектура? Скрізь кіоски, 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 все. І зараз старий будинок, якому вже більше сімдесяти років, замість того, щоб його трошки об- обновити, зробити його нормальним, вони його затулять кіосками і все.
Да, його можна за, за невеликі кошти, да, зробити цього
І на цьому все. І це архітектура міста. По всьому місту ростуть е, ці кіоски, як гриби в лісі. Для чого?
Це в мене маленька дитина. Я б не хотіла, щоб моя дитина постійно чула якийсь там цей шум, балаган, і тим паче вона в мене маленька, вона і спить і днем, і ночі. І не тільки тут люди похилого віку, які також хочуть відпочивати, яким потрібно також спокій. І є різні люди, є здорові, є хворі. І навіщо? У нас тут супермаркети, у нас тут, мені здається, як на мою думку, у нас тут є ринок, у нас є тут магазинчики, у нас є маленькі кіоски, аптеки, садочок.
Великі магазини.
Для чого? Я не розумію.
Ми просто не розуміємо, що це робиться. Для чого сьогодні людям закривати вікна стінами? Е, ми таким чином що будуємо? Якесь бомбосховище чи що? Що це таке? І ми хочемо звернутися до міського голови, до, до депутатів міської ради. Будь ласка, перегляньте це питання, приїдьте, подивіться, поспілкуйтеся з людьми. Ми люди, почуйте нас. В кінці кінців нас мають чути. Сьогодні наші хлопці гинуть за те, щоб була правда, справедливість, щоб людина, це була людина з великої літери, Давайте ви нас почуєте.
Насамкінець на зібранні мешканці Одеської п'ятдесят п'ять підписали лист звернення до міського голови і депутатів міської ради.
Ми звертаємось до міського голови та депутатів міської ради відмінити рішення виконавчого комітету та залишити земельну ділянку як прибудинкову територію земельними насадженнями.
Люди кажуть, налаштовані й далі діяти рішуче, а щоб їх таки почули, вдаватимуться й до інших заходів.
Мешканці нашого будинку запропонували перекрити вулицю. Вийти на е, трасу, яка йде Вінниця, об'їзна.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.